Вітаю, любі п'ятикласники та шановні глядачі. Я пані Тетяна і запрошую вас на урок історії. Отож, поїхали! Історія – це наука, яка вивчає минуле людства на основі різноманітних джерел. Як же називають людей, які досліджують минуле? Правильно, це вчені історики. Завдяки клопіткій і наполегливій праці істориків ми знаємо досить багато про життя людей на території України в далекому минулому. Українська історична наука долає складний і тернистий шлях. Тема уроку – видатні українські історики. Сьогодні у вас з'являться нові друзі, дорослі та вчені. Ви запам'ятаєте їх імена. Навчитеся створювати дудли, моделювати образ історичного науковця 21 століття. Будете зберігати історичну спадщину України та рідного краю, пишатися нашою історією. Ймовірно, у вас виникло запитання, а що таке дудл? Напевно, ви звертали увагу, що шукаючи ту чи іншу інформацію в інтернеті, ви помічали, що час від часу логотип відомої пошукової системи компанії Google прикрашають якісь картинки. Помічали? Правильно. Так от це і є дудли. В перекладі з англійської мови дудл означає малюнки на полях, кривульки. Таким чином, дудл – це своєрідна листівка, тематична картинка. До прикладу, вам дудли з нагоди 300-річчя з дня народження видатного філософа, гордості українського народу Григорія Савича Сковороди. Серед тематичних малюнків ви бачите дороги, стежки. Про що це свідчить? Так, Сковорода багато мандрував, несучи свої знання людям та любов до істини. Тому його часто називають мандрівним філософом. Отож, знайомлячись з видатними українськими істориками, ми створимо дудл на честь одного з них. Тому уважно слухайте і запам'ятовуйте. Історія як наука зародилася дуже давно. Кого ж називають засновником історичної науки? Його ім'я зашифроване в цьому ребусі. Ви швидко впорались, молодці! Це Геродот.
Геродот народився в 484 році до нашої ери. В якому столітті жив Геродот? Правильно, в 5 столітті до нашої ери. Геродот вважається першим відомим дослідником українських земель. Зверніть увагу на екран. Це карта, яку створив Геродот, подорожуючи світом. На ній ми бачимо нашу Україну, річку Дніпро, Чорне море, назви племен, які заселяли наші землі в далекому минулому. Результати подорожей Геродот залишив в 9 книгах своєї історії. В четвертій книзі він помістив описи території сучасної України. Саме завдяки праці Геродота ми багато знаємо про побут і звичаї скіфів, а також жителів грецьких міст держав, полісів у північному Причорномор'ї. Він розповів про похід перського царя Дарія І на скіфів, який закінчився поразкою для загарбників. І це символічно. Хто прийде на українські землі з мечем, той від меча і загине. Продовжуємо знайомство далі з видатними українськими істориками. Кого ж вважають батьком нашої історичної науки? І ви вже знайомі з цим ім'ям. Правильно, це літописець Нестор, який у 1113 році уклав найдавніший літопис «Повість минулих літ». І ви вже знаєте, що літописець – це людина, яка записувала події по порядку, в хронологічній послідовності. В кінці 15-го, на початку 16 століття за порогами Дніпра на південних кордонах нашої країни з'являються вільні люди, які зі зброєю в руках захищали наші південні кордони. І ви знаєте, це козаки. Так ось, видатним дослідником історії українського козацтва був Дмитро Яворницький, наш з вами земляк, бо він народився на Харківщині в селі Борисівка. Він автор понад 1500 наукових історичних праць. Найвідомішою роботою є «Історія запорозьких козаків» – трьохтомник.
Він товаришував з видатним українським художником Іллею Юхимовичем Рєпіним, який, до речі, також наш з вами земляк, бо народився в містечку Чугуїв. Ви вже знайомі з картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Так ось, центральний образ цієї картини – це образ саме Дмитра Яворницького. Саме історик і пише листа турецькому султану. Ми з вами живемо в регіоні з колоритною назвою Слобожанська Україна, Слобожанщина. Так ось, дослідником Слобідської України був Дмитро Багалій. Хоча Дмитро Багалій народився в Києві, але більшу частину свого життя він провів в Харкові, і його доля пов'язана з нашим регіоном. Він написав знаменитий історичний твір, історичну працю «Історія Слобідської України». Роботи про життя і творчість українського філософа Григорія Савича Сковороди. Він досліджував історію Харківського університету. До речі, Дмитро Багалій був ректором Харківського університету з 1906 по 1910 роки. І головне також, він був міським головою міста Харкова в період Першої світової війни з 1915 по 1917 роки. І, мабуть, у вас виникає запитання, що історики – це чоловіки. Ні, я хочу вас познайомити з жінкою, також наша землячка. Вона народилася в Харкові в сім'ї історика. Це Наталя Полонська-Василенко. Вона авторка понад 200 наукових праць. Це одна з перших жінок, яка мала звання доктора історичних наук. У сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Ви трошки втомилися? Тому пропоную хвилинку емоційного розвантаження.
Мої вітання! Дуже рада всіх бачити на психологічних хвилинках. І зараз я пропоную вам гру, яка допоможе потренувати нашу увагу. Спостерігайте за рухливою сніжинкою.
Вірю в ваші сили. Бувайте!
А ми продовжуємо з вами знайомство з видатними українськими істориками. Михайло Грушевський – неймовірна постать в історії України. Народився майбутній вчений у містечку Холм в сім'ї вчителя словесності. За свою активну громадянську позицію він чимало натерпівся. На початку березня 1917 року розпочинається Українська революція. Михайла Грушевського було обрано головою Центральної Ради. Виступаючи 19 березня зі словами привітання на 100-тисячній маніфестації патріотичних сил України в Києві, він назвав цей день найяснішим, найрадіснішим днем свого та українського життя взагалі. Чому? Тому що український народ заявив про свою масовість, силу і прагнення до свободи. Михайло Грушевський – автор понад 2000 наукових праць. Для того, щоб дослідити і написати таку величезну кількість робіт, він спав 4 години на добу. Вершиною його історичної спадщини є десятитомна історія України Руси, над якою працював понад 38 років. Ми познайомилися з вченими істориками. Я пропоную зараз створити ескіз дудла на честь Михайла Грушевського, який би ви запропонували для стартової сторінки пошукової системи Google.
І ми справилися з цим завданням. Вдома ви зможете створювати дудли на честь інших вчених істориків. А зараз ми закріпимо наші знання та пограємо в гру «Портретна галерея із секретом». Увідповідніть портрет історика, позначеного цифрою, та його ім'я, позначене літерою. Ви молодці! Уважно слухали і тому правильно виконали завдання. Перевіряємо. 1Д – це Михайло Грушевський, 2Г – Дмитро Яворницький, 3Б – Нестор Літописець, 4А – Геродот, 5В – Наталя Полонська-Василенко. А яким же є образ сучасного вченого історика 21 століття? Змоделювати його образ нам допоможе штучний інтелект. Отож, пірнаємо в світ новітніх технологій. Таким є образ сучасного українського історика. Ми повинні знати про минуле для того, щоб зрозуміти сучасне і не помилитися в майбутньому. Історія ніколи не закінчується. Кожен з нас, бажає він того чи ні, продовжуватиме її. Дякую за увагу. Урок закінчено. Якщо вам сподобалось, чекаю на вподобайку. До нових зустрічей, друзі!